Привіт, мої любі! Сьогодні повторюю розклад. Чи можливо в тебе ще кохання до кінця цього року, тобто до кінця 25-го? Ви скажете, можливо, для чого один і той самий розклад по декілька разів, розумієте? На кожен розклад, який викладений онлайн, притягуються зовсім інші люди. І, можливо, на той розклад, який був перший у мене викладений, він вам не зайшов. А ось на цей розклад саме вам він зайде. Так що приймають саме ті люди, яким він підходить в даний момент. Якщо ви дивитесь, що це не ваше, не приймайте і все. І так, давай запитаємо, чи взагалі, почнемо з того, чи взагалі вищими силами прописано, що у тебе ще буде пара. Це для тих жінок, які самі, які на даний момент одинокі. Чи прописано вищими силами? Я, наприклад, не знаю, як ви, а я вірю, що там наверху є хтось, хто руководить всім нашим життям. Кожен може думати і називати його по-своєму. Хто вірить в Бога, хто в вищі сили, хто в Всесвіт. Я, наприклад, думаю, що є якісь вищі сили, які нами всіма керують. І все прописано давно, розумієте? І тому таке питання. Чи прописано вищими силами те, що ви будете мати пару ще в своєму житті? Звичайно, і пара нам вийшла. Подивіться, який гарний чоловік. Це однозначно для жінок. Так, чоловік у тебе буде. Це буде людина, по-перше, може бути людина, яка носить форму, людина, чоловік військовий. Зараз це доречно, тому що у нас багато чоловіків військових, так? І людина може ще, яка працює інтелектуально, яка працює за комп'ютером, і людина, яка буде, чоловік, який, ну, не буде розсипатися тобі в компліментах, це тобі відразу скажу. Так що будь готова <laughs> до цього, він не буде тобі сюсі-мусі. А людина, яка от сказав один раз, і він, як він говорить, я сказав один раз, що я тебе люблю, і я не буду повторяти тобі кожен день. Він буде доказувати вам ділом. Він не буде розмовляти з вами ну, кожен день не буде вам дарувати квіти, не буде вам дарувати подарки, але він буде своїми справами, своїми ділами доказувати вам, що він вас любить. Чоловік надійний, просто він на почуття такий трошки скований. Добре? Давай подивимося, що тобі треба зробити, щоб з ним зустрітися.
А нічого тобі не треба робити, розумієш? Прийде час, карти говорять, прийде час. Просто треба перечекати, прийде час, і ви зустрінетесь. Доля вас зведе. Сама доля вас зведе. Ти нічого не можеш зробити в цій ситуації. Абсолютно. А він уже до тебе скаче. Він уже до тебе скаче. Знаєш, що я тобі скажу? Може таке бути, що він на війні зараз. Да. Тому що він там, де така ситуація дуже опасна. В нього була сім'я. В нього, можливо, навіть є діти. Може, хлопчик, може, одна дитина. Але це було вже було. Цього вже нема зараз. Да. Я тобі так скажу, він на даний момент він знаходиться там, де йдуть бої, де кожного дня він може загинути, де кожного дня ну, якісь можуть бути підстави на полі бою. Я маю за це. Карти мені ще розказують, що ти не переживай, якщо вищими силами прописано, що він має бути твоїм, то він не загине. Якщо перша карта нам показала, що вищі сили прописали, що він у тебе має бути, він не загине, він вернеться, він прийде. І він тебе знайде сам. Він уже на півдорозі до тебе. Не знаю, яким образом, але він уже до тебе скаче на своєму коні. І ти нічого не можеш зробити, ти просто чекаєш. Ти просто чекаєш, так. Так, він там, де відбуваються якісь події. Він не просто працює десь на роботі, він там, де відбуваються події. У нього була жінка, так, ну, розказують мені про його минуле. Була жінка, була сім'я. Все розбилося в пух і в прах. Ну, хоча, дивіться, от я й не питаю, да? Карти мені самі розповідають, що в нього було. Ну, мабуть, це важливо. Можливо, так ви його впізнаєте, що це саме він. Він людина, яка працював у колективі. Він не працював сам, він працював у колективі. І він майстер своєї праці. Тобто, якщо він і працював на роботі, то він не був простим там робітником, він був якимось начальником, тобто він знав свою працю від А до Я.
Ну, дивіться, я вам сказала, що це людина, яка не може говорити гарних слів, але в нього бувають такі моменти, коли він може із короля мечів перетворитися на короля чаш. Тобто він може і комплімент сказати, і там подарувати якийсь сюрприз, подарунок. Це буває дуже рідко, але буває. Так що геть не розстраюйтесь, так що він <laughs> зовсім нічого. Іноді він буде дарувати вам подарунки. І це залежить просто від настрою цієї людини, розумієте? Ну, дивіться, вам випала карта долі. Тобто це ваша доля, розумієте? Колесо фортуни, це ваша доля, любі мої. Якщо ви давно вже одні, одинокі, і вже ви пройшли той період, коли, розумієте, у жінки, яка сама лишається, є періоди, коли вона, перше, коли вона дико ненавидить ту людину, з якою вона була, да? І вона собі говорить: все, я нікого не хочу більше, я ставлю хрест на собі. Другий період, коли в неї це вже все проходить, і вона потім всіма способами старається показати своєму бувшому, яка вона стала, щоб він пожалів, що він <laughs> тепер не з нею. Ну, це буває так. Третій період, коли це в неї теж проходить, і вона знов нікого нічого не хоче, але вона вже починає розвиватися сама. І вона розвиває себе, вона бачить у собі жінку, вона ну, любить себе, полюбила себе врешті. І тоді четвертий період наступає, коли вона вже не боїться бути самотньою. Вона не боїться, вона навпаки, вона в самотності, вона вже не шукає нікого, вона в самотності вже починає бачити щось привабливе, вона вже радіє, вона може сама з собою бути, тобто вона чимось займається. Вона, от, як кажуть, ой, тобі самій одиноко. Ні. Цей період, коли людині, вже жінці, самій не одиноко, коли вона вже розуміє, що в неї є куча обов'язків, і в неї і те треба зробити, і те треба зробити, і вона не має коли навіть скучати, розумієте? Але іноді хочеться, звичайно, кожній сильній жінці хочеться, щоб було рядом сильне плече. І от тоді, саме тоді, вже приходить він, коли вона вже себе виховала, так сказати, зробила себе сильною, вона вже не летить за першим попавшимся, так, аби був, аби хто, да? Ні, вона вже просто, вона навіть і не чекає вже тоді, але іноді хочеться, щоб хтось прийшов. Такий нормальний, справжній чоловік, да? Погодьтеся зі мною, правда ж? І от саме тоді він і прийде до вас. Саме тоді. Тому що колесо фортуни говорить, що як ти не викручуйся, якщо воно випало, то він буде, розумієте? Він прийде. Так.
Ви зараз проходите період трансформації. Зараз, мабуть, багато людей проходить період, особливо жінок, період трансформації, та й чоловіків теж. І знайте, що все, що з вами зараз не трапляється, все тільки до кращого. Навіть те, що вам здається, що зараз це все, кінець світу. Ні, це не кінець, це тільки початок. І карта смерті нам показує, що це одне відмирає, те, що давно відмерло, вже мало відмерти, і інше нове по колесу фортуни нове до вас іде. Приймайте, мої любі, і просто навіть не шукайте, воно саме вас знайде. Бажаю вам всього найкращого.